Привіт! Мене звати Марина, я психологиня, а мій блог про ментальне здоров'я. Сьогодні поговоримо з вами про емоції. Чи знали ви, що кожна з емоцій має свою функцію? Гайда розбиратися разом. Немає поганих чи непотрібних емоцій. Всі вони сигналізують про важливе або допомагають нам діяти. Проблема не в самих емоціях, а в тому, як ми їх проживаємо та виражаємо. Гнів – це наш внутрішній охоронець, він показує, що кордони порушені та дає силу їх захистити. Сум допомагає усвідомити цінне, прожити втрату та звільнити місце для нового. Заздрість – це компас бажань. Вона підказує, що ми хочемо, але ще не маємо. Сором нагадує, де ми відхилилися від соціальних норм чи власних принципів та мотивує до відповідних змін. Провина вказує, де ми могли зачепити чиїсь кордони та дає шанс виправити ситуацію і зберегти цінні стосунки. Страх – це рятівник, який допомагає уникати небезпек. Огида еволюційно захищає нас від отруйної їжі, а психологічно від того, що чи хто може бути для нас шкідливим чи небезпечним. Радість – винагорода за досягнення та важливий елемент у створенні зв'язків з іншими людьми. Емоції – це своєрідний місток між тілом і психікою. Це наче Google Translator між тілесним та психічним. До речі, всі люди виражають базові емоції схожими мімічними рухами, і це не залежить від мови спілкування. Ігнорувати емоції – це як відключити навігатор у незнайомому місці, тоді наскільки швидко ми приїдемо, куди планували, і чи взагалі приїдемо. Плекайте своє ментальне здоров'я та звертайтеся до фахівців вчасно. Побачимось у наступних випусках.